Які першочергові завдання вам поставлені?
Я тривалий час був керівником багатьох підприємств, тому я знаю, як організувати, як побудувати. І так сталося в моєму житті, що я був керівником штабу на, при ліквідації наслідків в Ічні. Тому питання все ж таки безпеки населення – це найбільше питання, найбільш важливіше питання. Ми повинні вберегти наших людей, це перше. Друге, постане питання по розмінуванню. Це ми проходили саме на теренах Ічнянщини. Ми спілкувалися з Міністерством М Ч С свого часу, були залучені військові. Тобто ми розуміємо, я знаю, бачив і приймав в цьому участь, як це зробити. На це піде не один рік, не один рік, але це наше завдання – забезпечити людей, попередити людей, підготувати території, які забруднені від цього хламу, який нам приніс агресор.
Бізнес, розвиток підприємництва, взагалі, наскільки воно зараз на часі?
У нас дуже розвитий, скажімо так, лісова галузь, яка потребує значної уваги. На сьогоднішній день ми бачимо розвиток сільського господарства, яке знаходиться в, на території Новгород-Сіверського району і потужно виступає в економічному форматі. Ми бачимо розвиток підприємства, відновлення підприємства заводу будівельних матеріалів. Декілька тижнів тому я спілкувався з власником. Я побачив, які напрямки роботи спрямовані в цьому форматі. Це буде таким потужним поштовхом для створення нових робочих місць. Це підприємство має потенціал, природні запаси дуже значні. Я хочу зазначити, що близько шістсот мільйонів тонн у нас є можливість видобувати цементної сировини. Ліцензія, яка видавалася, це саме ліцензія на е, м, виробництво цементної сировини. Всі складові, які присутні в нашому регіоні, вони присутні. Тому е, в подальшому при відбудові нашої держави, можливо, цей об'єкт стане цікавим для зарубіжних інвесторів і для інвесторів з України.
Поки зараз він стоїть, я так розумію, да, це підприємство?
Підприємство працює, воно більш працює на сільське господарство на сьогоднішній день, але у власника підприємства є значні плани, які поступово показують, що робочі місця будуть збільшуватися, потужність підприємства буде підійматися. Напрямків розвитку даного підприємства може бути декілька. Це і вапно, це і цементна сировина, це і е, підтримка сільського господарства, е, бо е, ця сировина використовується для сільхозвиробництва як розкислювач ґрунтів. Е, це може бути і е, більш е, Такий галузь будівельних матеріалів, яка використовується. Там свого часу і зараз виготовляється крейда гідрофобна, крейда технічна.
Готель "Слов'янський", які плани на нього? Що може зробити військова адміністрація в тому, щоб він там розвивався чи зберігся хоча б?
Останнім часом готель "Слов'янський" знаходиться на балансі, скажімо так, в управлінні Фонду державного майна України. На жаль, Фонд держмайна України мав декілька спроб продати цей об'єкт, передати його цю установу, але продажу не відбулося. Те, що відбувається сьогодні, враховуючи складну економічну ситуацію, враховуючи нашу близькість до кордонів з агресором, ми бачимо, що розвиток напрямку туризму призупинений. Тому на сьогодні є проблематика в утриманні даного готелю. Було декілька пропозицій. Я звертався до голови обласної державної адміністрації з пропозицією передати даний готель на баланс обласної ради. Попередньо приїжджав керівник готелю Придеснянський, який був зацікавлений, переглянув номери, переглянув базу, сказав, що ми в змозі підняти, відродити цю роботу. Майже питання поставало перед, на голосуванні депутатів, щоб підтримати цю пропозицію. Але в уряді є інше, інші погляди. Я хочу зазначити, що це буде, мабуть, про це оповіщено найближчим часом. Вони, вони мені подобаються, тому що це цілеспрямована підтримка, яка надасть дасть можливість готелю, людям створювати робочі місця, відновити його життєдіяльність.
Поки що ви про цю пропозицію уряду не говорите, так?
Давайте ми почекаємо трохи.
А скільки чекати?
Ну, я думаю, що небагато часу.
Попередньою адміністрацією військової районної, що є пропозиція створити кластерну лікарню в районі, яка б об'єднала три лікарні: Новгород-Сіверську, Семенівську і Коропську. Що ви про це думаєте? Чи потрібне таке об'єднання?
Питання по об'єднанню так е, зараз е, цілеспрямовано не стоїть, тому я не думаю, що цей лозунг ми повинні далі поки розвивати. Прийде час, коли ми в змозі будемо об'єднатися з іншими лікарнями, почути їх думку, почути доцільність цих процесів, почути голів громад, які мають своє вирішальне слово, і якщо буде в цьому необхідність, долучитися до цих процесів.
Ви сказали, лікарів не вистачає. Чи можна якось їх залучити, чи буде якось районна військова адміністрація в цьому напрямку працювати, щоб залучити? Що можете запропонувати людям, які готові були працювати?
Такі саме питання я поставив перед своїм товаришем в обласній лікарні Паном Жиденком. Я кажу, а чи в змозі ви там нам підказати, як знайти анестезіолога, як знайти кардіолога, як знайти людину, яка буде займатися різними напрямками. Він каже: Сергій Федорович, ви знаєте, цим повинен займатися в першу чергу керівник цього закладу. Це її повноваження чи його повноваження. Тому для того, щоб забезпечити зацікавленість людей, у мене була пропозиція. Ми можемо надавати підтримку фінансову в регіоні будь-якому, чи в Коропі, чи в Семенівці, чи в Новгород-Сіверській О Т Г. Треба зацікавити людей, треба закупити житло.
Грем'яч – найбільше село Новгород-Сіверської громади, і там на початку вторгнення повномасштабного не працює швидка допомога. Там була одна, одна машина і начебто її забрали.
Ідеї є. Ідеї є. Населення повинно в будь-якому форматі отримувати медичну допомогу. На сьогоднішній день є дійсна загроза на отримання об'єктів в прикордонній зоні. Ми не кажемо, що там немає ФАПів. Вони є, вони є.
Є там, да.
Вони першочергове завдання виконують. Сказати, що ми зараз зможемо місцевим органам самоврядування поставити, скажімо так, маршрути автобусів, мабуть, це не зможе бути. Тому організація на сьогоднішній день доставки людей повинна бути визначена. Це можуть бути транспорти частні, і ми повинні зустрічати людей, які будуть виїжджати з зони обстрілу. Ми повинні їх зустрічати на, на межі розмежування, скажімо так, мені здається, в форматі там, де є небезпека. Це питання треба обговорити з громадами.
Транспортне сполучення між центрами громад району. От недавно, нещодавно запустили поїзд на Семенівку і автобус вчора запустили.
Так.
І начебто попередники анонсували на Понорницю автобус. Ну от, і чи буде автобус на Короп, на Понорницю?
Ну, тут комплексне питання, тому що перевізники мають можливість і бажання займатися перевезенням. Є питання стосовно дорожнього покриття, тому що деякі, деякі надавачі послуг на сьогоднішній день стурбовані дорожнім покриттям і відмовляються від надання таких послуг. Тому це питання комплексне, ми будемо його обговорювати, скажімо так, задавати це питання для того, щоб ми змогли покласти, створити належні умови для того, щоб Транспортне забезпечення було в першу чергу можливим, в другу чергу безпечним, скажімо так, небезпечним. Ось, і е, це питання буде вирішуватись теж. Ми з вами обговорили питання ще із залізничного мосту, якби так, це теж питання, яке цікавить, мабуть, громаду Семенівську, громаду е, Новгород-Сіверську.
О, да, давайте про це.
Питання складне, е, непросте. Питання, яке потребує значних капіталовкладень. Він побудований як тимчасова споруда була, якого, його майже кожного року обстежують. Це, скажімо так, це дерев'яний міст. Проблематика в тому, що ми потребуємо дійсно відбудови моста, який би забезпечив економіку нашого регіону. Це подальші плани для нашої держави. Це плани для того, щоб ми працювали в економічному просторі і могли будь-які грузи доставити до Семенівської громади, до Новгород-Сіверської громади, підтримати лісове господарство, підтримати будівельну галузь, яка розвивається в нашому регіоні. Тому, скажу відверто, у двадцять першому році мені було, мені так вдалося, я зустрічався з керівником Юго-Західної залізниці і е, обговорювали питання про е, першочергове це е, розробка технічної документації. Нам було обіцяно, е, що така програма, в таку програму ми будемо включені, але е, час вніс свої корективи, і я думаю, що нам треба повертатися до цього питання.
А скільки він приблизно цей міст буде коштувати? Реконструкція чи будівництво, чи що це там?
Це дороге будівництво, воно е, може бути тільки за підтримкою або держави, або донорів, і нам цим треба питанням займатися вже сьогодні.
Ну, це десь сотні мільйонів гривень, да, мабуть?
Це великі кошти. Це великі кошти. Тим паче, що я хочу надати, що інформаційно в двадцять першому році на двадцять другий рік планувалося електрозабезпечення взагалі до станції Семенівка. Повинна бути електротяга, яка повинна була працювати. Це теж включалося в формат розвитку.
От ще про освіту хотів би запитати. Новгород-Сіверський – це місто, це райцентр, якраз на межі цієї сорокакілометрової зони від кордону з Росією. Що таке ця сорокакілометрова зона? Це те, що не дає дітям ходити до шкіл, до садочків. Та багато батьків, з якими ми спілкувалися, вони би хотіли водити дітей до шкіл, щоб вони не сиділи вдома, а ходили до шкіл, до садочків. Чи взагалі це зараз можливо? Коли це буде можливим? Як ви це бачите?
Є розпорядження обласної адміністрації яке не дає можливості на сьогоднішній день знайти умови для відновлення очного навчання. На сьогодні такі дії несуть небезпеку. Тому ми знаходимося дуже близько до кордону, і саме головне – це збереження життя людей. Була зустріч з першим заступником голови обласної державної адміністрації Чернігівської області. Після призначення на посаду ми проїхали, обстежили два об'єкти. Це об'єкти нашої ліцею Ушинського і школи номер два. Ми обговоримо питання, що треба зробити на сьогоднішній день, яким чином повинна поводитися влада, місцеве самоврядування для того, щоб цей об'єкт не залишився поза увагою. Свого часу попередньо мені вдалося поспілкуватися після звернення працівників гімназії на той час Ушинського стосовно, що буде відбуватися з даним закладом. Ми мали можливість поспілкуватися з міністром Шкарлетом. Ми повідомили про історичність цієї будівлі. Ми сказали, що це об'єкт, який потребує подальшої уваги, відновлення. Тому на сьогоднішній день, зустрічаюсь з першим заступником обласної адміністрації, ми визначаємося, що першочерговим завданням повинно бути це виготовлення технічної документації. Ми розуміємо, що на сьогоднішній день відбудова, враховуючи нашу близькість до кордону, неможлива, але першим кроком повинно бути виготовлення технічної документації. Це саме стосується і другої школи. школи. Ми десь так порахували, що для виготовлення технічної документації необхідно близько трьох мільйонів на кожну школу. Після цього ми будемо обговорювати і шукати можливість долучатися до програми відновлення об'єктів, коли буде в цьому можливість. Деякий час прийдеться утриматися, навчання проводити в тому форматі, який зараз відбувається.
Прикордонні села Новгород-Сіверщини, по-перше, це Кам'янська Слобода, звідки виїхала через бойові дії, які стали інтенсивними в кінці літа і осінню, виїхало десь приблизно вісімдесят відсотків населення. Виїжджають з Грем'яча, ну, більш молоді люди з дітьми, з Михальчиної Слободи. Цим людям потрібна якась допомога. Я не знаю, чи, я, ну, ніхто не знає, чи будуть подалі якісь міграційні процеси, але їм тоді була потрібна допомога з транспортом. Все-таки, яка взагалі підтримка для цих людей буде, для тих, хто вже переїхав, чи хто збирається переїхати?
Давайте так, по-перше, хочу сказати, так авансувати на завтра у нас буде такий формат. Ми домовилися з Ніжинською міською радою про підтримку саме громадян, які проживають в зоні бойових дій. Завтра до нас вирушає Продукти харчування, які мені вдалося домовитися, обговорити з керівником паном Кодолою Олександром Михайловичем на підтримку наших громадян саме в зоні бойових дій. Тому це перший крок, який ми починаємо робити. Далі ми продовжуємо роботу з волонтерськими організаціями для того, щоб забезпечити людей в небезпечних зонах першим необхідним, це продуктами харчування в тому числі. Що стосується виїзду людей з зони бойових дій. Я зараз не буду говорити, що це питання мною вже сто відсотків підготовлено, але я рахую, що нам людей з зони небезпеки треба вивозити. Для цього треба створити умови по переселенню. Планую цим займатися в тому числі і не відкладаючи на завтрашній день.
Кадрові питання. Хто буде вашими, хто будуть вашими заступниками? От.
Я думаю, почекайте, я зараз визначаюся з заступниками. В першу чергу я хочу, щоб один із заступників був чітко військовим, чи мав формат до військових формувань, для того, щоб ми, ми розуміли, що саме головне на сьогоднішній день – забезпечити підтримку військових формувань в нашому регіоні. Тому е, один із замів – це буде військовий.
А скільки взагалі замів? У...
Два зами. Два зами.
А, а другий? Або там хто з пріоритетних осіб, яких би ви назвали?
Другий ми спробуємо, я планую обрати людину, яка фахово володіє знанням в Новгород-Сіверській, Новгород-Сіверському районі. Мені треба людина, яка розуміється, тому що зараз нема часу на навчання. На навчання. Но в той же час я планую, що необхідно залучати молодь.
Чи нормально є, чи і буде взаємодія з органами місцевого самоврядування, тобто з органами на місцях в громадах, які, чи в Новгороді Сіверському з міською радою е, все нормально, з командою Ткаченко у вас, чи немає якихось певних конфліктів, непорозумінь?
Ну, по-перше, на першому своєму виступі я сказав наступне. Наше завдання на сьогоднішній день – об'єднати всі політичні сили, всю громаду, всі О Т Г для виконання першочергових завдань. Це обороноздатність, покращення обороноздатності нашої держави.
Тобто ви за налагодження, да, комунікації?
Я відкритий до всіх громад, ми будемо робити все необхідне для того, щоб допомагати один одному.
Вулиця Кучма. Ви були одним з ініціаторів назвати одну з новгород-сіверських вулиць вулицею імені Кучми. Ця ініціатива не вдалась, провалилась. Що ви про це думаєте? Чи це вас засмутило якось, що не вдалася ця ініціатива?
Ви знаєте, моя думка не змінилася.
Я з Леонідом Даниловичем зустрічався декілька разів, але я бачив, як керівник підприємства, який працював на, на Новгород-Сіверщині, ту роботу, яку проводила ця людина. Я з високою повагою відношусь до нього як до фахівця, як людини, яка любить свою землю. Але коли це питання розглядалося, це була думка спільна депутатів міської ради. Я не пам'ятаю, я кажу ще раз, я депутат обласної ради, але я був присутній на сесії, і було вирішення підтримати це питання. Всі дев'ятнадцять депутатів підтримали це питання. Але ми допустилися помилки в форматі, що є постанова, яка на сьогоднішній день не дає можливості в форматі надавати ім'я людям, які, скажімо так, присутні між нами на сьогоднішній день. В тому ця помилка виправлена.
Цифрове телебачення на прикордонні, цифрове телебачення Т два не працює, українське, не працює або погано працює в Грем'ячі, там Михальчина Слобода, Бучки, і вони, люди ці, зате працює російське телебачення Т два. І ці люди змушені дивитись російський канал, а це, ну, зрозуміло, що пропаганда і якось впливає на людей.
Ну, по-перше, ті, хто цікавляться інформацією, мають інтернет. І ми можемо на сьогодні сказати, що все ж таки інтернет в регіоні присутній. Тобто інформацію ми можемо отримати. А що стосується телебачення, це питання свого часу я піднімав в обласній державній адміністрації, коли там працював, ми обговорювали, що прикордоння саме нашої області, Городнянщина, Семенівщина, Новгород-Сіверщина, ми дійсно втратили зв'язок з нашим населенням. З першим заступником обласної державної адміністрації одне з питань, яке ми обговорювали вчора, це була станція наша передавач. На питання, яке ми піднімали в черговий раз, була інформація, що з Ольгою Герасимюк, да, Оля, було обговорювалося питання, що для того, щоб відновити, ми питання піднімаємо не тільки цифрове.
Угу.
Це може бути аналогове телебачення, яке ми можемо звернутися і обновити. Це питання ми вчора обговорювали з обласною державною адміністрацією. Воно важливе для наших територій, воно важливе для нашого населення. Тому ми будемо робити все необхідне для того, щоб поновити телебачення, для того, щоб донести українське телебачення, українську мову, українське мислення, українські новини саме до наших громадян. Це питання ми вчора розглядали. Яке буде рішення для того, щоб це питання набуло кінцевого формату? На жаль, є більш, мабуть, на сьогодні значні питання в нашій державі, це Збройні сили. Тому сказати, що ми забули за це питання, ми не забули. Ми його обговорюємо, ми шукаємо шляхи вирішення, думаємо, що це не крапка в цьому питанні. Працюємо далі.